Роздаємо ЖЕЛЕЙКИ, якщо ви поміняєтесь п'ятьма речима між собою.
Нам?
Да.
І ви нам дасте?
Пятью?
Так.
Считается за две?
Ні, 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 це прям речима.
Мне кажется, мы не наберем.
Кросівка яку. <laughs> Кросівки.
Це третє.
Але маєте, типу, потім на себе надіти.
Це все?
Да.
Ну, як чмоня.
Так, ви помінялись телефонами, сумками, курточкою і часи на брелок. Все. Пальто прям пальто круто виглядає на тобі. Якщо ви на нас підписані в Тіктоці, ви можете отримати ще один такий бокс.
Где?
Хочете, щоб ми підписались, да?
Да.
Підпишемось.
Підпишитесь. Ось так наш аккаунт називається. Ось і вітаю вас.
Дякую.
Можете попозувати? Все, дякую, давайте п'ять.